Сьогодні крізь вікно в Америку. National Geographic у Вашингтоні презентували україномовне видання всесвітньо відомого журналу. Суспільство. В американській столиці працює унікальний торговельний павільйон, побудований з урахуванням потреб глухонімих людей. Пересадка обличчя – історія жінки, що знайшла в собі сили простити людину, яка завдала їй невиправної шкоди. Родина. Все більше американських чоловіків не цураються перебирати на себе історично закріплені за матерями обов'язки. Камінчики – одна з найдревніших призабутих ігор людства, залишається популярною в американській глибинці. Вітаю в студії «Голос Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Всесвітньо відомий журнал National Geographic, який видає неприбуткове національне географічне товариство США, за сто двадцять п'ять років свого існування став своєрідним каноном у фотомистецтві. Цей журнал читають шістдесят мільйонів людей навколо світу. Навесні журнал вийшов тридцять восьмою мовою – українською. Чимало хто сумнівався в успіху. Критики вказували на непросту долю україномовних видань, але журнал полюбився читачам. Днями посольство України у США організувало у Вашингтоні презентацію американського журналу українською мовою. У рамках заходу було представлено понад сорок фотографій з України, які потрапляли на сторінки National Geographic за роки його роботи. З подробицями Олексій Кузьменко.
Музей Національного географічного товариства США у Вашингтоні. Тут цікаво і старому, і малому. Кожна виставка, а вони змінюються постійно, це нова тема. Кожна експозиція сама маленький винахід. Час у музеї пролітає. На згадку – сувеніри. Національне географічне товариство США підтримує наукові дослідження, друкує освітні матеріали та книжки, вручає медалі дослідникам та мандрівникам. Але, мабуть, найбільше відоме усьому світу своїм журналом National Geographic Magazine, без перебільшення культовий. Це видання про науку, географію, історію, культуру. Фотографії, розміщені у ньому, один з еталонів фотомистецтва. Навесні дві тисячі тринадцятого року журнал прийшов в Україну. Ліда Турковська – одна з тих, хто зараз розвиває україномовну версію. До Вашингтона презентувати журнал Америці її запросило посольство України. Ліда каже, журнал, на який вперто чекали, перевищує очікування.
Певною мірою люди вже, напевно, трохи спраглі до такої інформації, до такого плану видання. Тому ми зараз отримуємо тільки схвальні відгуки, і аудиторія наша росте.
Український National Geographic має наклад у двадцять п'ять тисяч і коло вірних передплатників. Втім, не папером єдиним. З часом буде і айпед-версія.
Ми отримуємо дуже багато запитів за кордону від наших фанатів, які хотів, від наших фанів, які хотіли би читати журнал, але насправді це досить складно пересилати журнал за кордон і продавати його за кордон, тому iPad-версія це для нас буде якраз дуже зручним способом надати всім, хто хоче його читати.
Юлія Бойл працює з доньками National Geographic у різних країнах світу. Каже, філософія журналу – говорити до людей їх рідною мовою.
And is beyond our expectations.
Ми мали сумніви, бо російська досі переважає в Україні, і не знали, чи дасть нам україномовний журнал хороший та стабільний наклад. Але саме це і відбулось.
Додає, і про Україну тепер розказуватимуть та показуватимуть більше.
The idea
Маємо намір не лише показувати українцям якісні фотографії з цілого світу, але й світу розповісти про Україну, про її історію та культуру.
history about the culture.
Український журнал у США презентують виставкою знімків з України, які публікувались у National Geographic за сто двадцять п'ять років його існування. Набралося понад сорок. Ярослав Брисюк, заступник голови української дипмісії у США, каже, дипломати допомагали знайти українські фото.
Зробили таку підбірку різних матеріалів і на історичні теми, і знімки, які просто показують життя в Україні, життя наші міста, наші люди, красу нашої землі.
На майстерних знімках українські селяни, довоєнна та післявоєнна Україна, українські міста, чорнобильська трагедія, побут, проблеми та радощі українців. На відкритті великі люди. Террі Адамсон, виконавчий директор Національного географічного товариства, каже, пишається українським журналом.
We have a historic educational and scientific mission.
Журнал має історичну, наукову та виховну місію – надихати людей, турбуватись про планету та людей, які її населяють. А для цього треба бути поруч з читачем, говорити його мовою. Ми пишаємося українським виданням, яке з'явилося на сто двадцять п'ятому році нашого існування. Ще більше надихає те, що ми єдиний журнал знань українською в Україні.
Журнал National Geographic українською. Сам факт присутності Національного географічного товариства в Україні дає впевненість, що світ побачить ще чимало українських історій, якими б вони не були. А виставка «Україна очима Національного географічного товариства» у січні відправиться з українського посольства до Нью-Йорку, Чикаго та Сан-Франциско. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Майже вісім мільйонів американців глухонімі. Одна з найбільших громад людей з проблемами слуху сконцентрована у Вашингтоні, адже саме у столиці діє єдиний у світі університет для глухонімих. Неподалік від цього навчального закладу віднедавна з'явився торговий центр, де працюють люди із знанням мови жестів. Сам павільйон було спроєктовано та побудовано із урахуванням потреб глухих людей, розповідає Уляна Телюк.
Тадіус Сакс без жодних труднощів розуміє своїх глухонімих клієнтів. двадцятитрьохрічний кухар володіє мовою жестів, він і сам глухонімий. Тадіус почав тут працювати торік, як тільки відкрився цей торговельний павільйон. Павільйон знаходиться через дорогу від університету Галлодета, єдиній у США вищій навчальній школі для глухонімих. Донедавна Тадіус і сам там навчався, але потім вирішив взяти академічну відпустку. Робота йому подобається.
З одного боку, бізнес поруч з університетом, цією меккою для глухонімих. З іншого, ми обслуговуємо студентів і викладачів та усіх, хто мешкає поруч.
Тадіус може читати по губах і спілкуватися з повносправними клієнтами. Його менеджер Роз Мейгуд задоволений Тадіусом, який має добру вдачу і може з усіма порозумітися.
Він, мабуть, найцінніший працівник у нашому колективі. Завдяки йому ми користуємося успіхом серед університетської клієнтури.
десять відсотків робочої сили у цьому павільйоні становлять глухонімі, що приваблює покупців з фізичними вадами.
Мені подобається, що чимало продавців тут розмовляють мовою жестів і можуть вільно спілкуватися.
Покупцям також подобається, що у павільйоні все зроблено з урахуванням потреб глухонімих людей. Директор з планування при університеті Галлодета Генсен Бауман розповів, що заохочував будівельників спорудити торговельний центр спеціально для людей з певними фізичними вадами.
З точки зору візуальної мови, у вас повинна бути можливість вільно бачити і спілкуватися один з одним, коли ви йдете. Це означає, ви не бачите нічого перед собою, вам необхідно більше місця.
Будівельники намагалися включити кілька елементів простору в дизайн проекту. І реально, у будинок проникає багато сонячного світла, всі бізнеси розташовані на одному поверсі, а проходи між ними ширші, ніж у типовому торговельному центрі. Виконавчий директор будівельної компанії Стів Бойл пояснив суть їх дизайну.
Павільйон мав стати місцем спілкування для місцевої громади. Насправді ми не керувалися лише потребами глухонімих, тому що ми не розуміємо їх, але це поки що.
Працівниця павільйону Аліна Френсіс розповіла, що їй інколи нелегко працювати з деякими клієнтами.
Коли клієнти розуміють, що я глухоніма, вони розгублюються, деякі поводяться неприйнятно. І це боляче, вони мене ігнорують та ідуть геть.
Однак Тадіус вважає, що павільйон сприяє порозумінню.
Я дуже радий, що цей павільйон розвивається і є місцем, де глухонімі і люди з повним слухом можуть зустрітися і побути разом.
Уляна Телюк, Голос Америки.
Група медиків та вчених Гарвардської медичної школи винайшла і щойно опублікувала новий метод підбору донора для пересадки обличчя. За допомогою тривимірних технологій науковці визначили п'ять основних параметрів для цього процесу. Відхилення навіть на один міліметр у цих показниках говорить про несумісність тканини хворого та донора.
Нова методика може значно скоротити час пошуку потрібної тканини. Пересадка обличчя – надзвичайно складна і поки що рідкісна операція. Перша часткова пересадка відбулась у Франції у дві тисячі п'ятому році. У Сполучених Штатах таких операцій провели вже сім. Остання відбулась у лютому цього року. Сьогодні Кармен Тарлетон почувається без перебільшення новою людиною. Застерігаємо від перегляду цього сюжету людей із вразливою психікою. У червні дві тисячі сьомого року, лише кілька тижнів після розлучення, колишній чоловік Кармен Тарлетон увірвався у її помешкання, побив палицею та облив їдким розчином. Рідина роз'їла понад вісімдесят відсотків шкіри жінки. У тридцять дев'ять років мати двох дітей втратила зір, її стало не впізнати.
Most of our marriage was good.
Більшість нашого подружнього життя мій чоловік був нормальним.
He was not abusive in any way, not verbally, emotionally, or physically, until the night he attacked me.
До тієї ночі, коли напав на мене, він ніколи не знущався наді мною ані психологічно, ані словесно, ані фізично.
Лікарі у Бостоні три місяці тримали жінку у комі на штучній вентиляції, під час якої зробили їй майже сорок операцій. Навіть у найгірший період Кармен не втрачала надії.
There was a, a big reason, personally, for me.
Я думаю, я вижила не без причини.
The stronger I was, the better I did, the more I was helping people just by being myself.
Чим сильніше я ставала, тим більше допомагала іншим людям, просто даючи приклад. Хоча, звичайно, перші два роки були надзвичайно важкими.
Although for the first couple of years, it was very difficult.
Через майже чотири роки після нападу лікарі запропонували Кармен операцію з пересадки обличчя. Донором стала Шерил Райтер, яка померла у віці п'ятдесяти чотирьох років від інфаркту. Жінка стала також донором для інших людей, які отримали її печінку, нирки та шкіру руки. Рішення пожертвувати обличчя прийняла донька померлої.
It was like, okay, I need to make some decisions right now. And the facial transplant, all of that, these were big decisions, but also really easy for me to make because of the person my mother was.
Мені довелося негайно приймати рішення щодо пересадки обличчя. Це було надзвичайно важко. Але одночасно це було легке рішення, адже моя мама була людиною, яка усім допомагала.
She was a helper.
Вона робила усе можливе, аби допомогти будь-кому у будь-якій ситуації.
She would go out of her way to help anyone in pretty much any situation.
У лютому цього року під час сімнадцятигодинної операції лікарі провели успішну пересадку шкіри Шерил на обличчя Кармен.
It just felt really nice, and I said, oh, this is great.
Почуття були дуже приємні, і я дуже зраділа.
I look great. I feel good, and this is nice.
Я почуваюсь добре і рада, що все закінчилося. Я чекала на це дуже довго.
To finally have it over.
Для мене це неймовірний подарунок, який значно покращив моє життя.
I waited a long time. It was such a big gift.
Кармен перенесла вже понад шістдесят операцій. Вона почала трошки бачити одним оком. Лікарі сподіваються, що одного дня пересаджена шкіра остаточно приживеться, і тоді вісімдесят відсотків м'язів нового обличчя зможуть запрацювати.
I want people to know that no Matter what challenges come into their life, challenges have come to tell them to a new place, then there's nothing that they can't overcome.
Я хочу, аби люди знали, що б не сталося у вашому житті, які б перешкоди не виникли, нема нічого такого, чого б не можна було подолати. Я щиро в це вірю.
Історію своєї трагедії Кармен описала у книжці «Пережити». А свого колишнього чоловіка, якого засудили до довічного ув'язнення, жінка простила. Прощення, каже вона, єдиний шлях у майбутнє. Цікаво, що одна з вимог для кандидатів на пересадку обличчя – це можливість бачити або відновити зір. Адже складовою частиною одужання є вправи перед дзеркалом. Спостерігаючи за собою, ці люди заново вчаться міміці та поєднують мозок з новою шкірою обличчя. Подивитися щойно побачений сюжет та програму «Вiкно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою голос ю ес крапка ю ес. Ще відносно недавно американська економіка дозволяла прожити на одну зарплату, яку заробляв, як правило, чоловік. У наш час працює майже шістдесят відсотків американок. Вони відповідають за сорок відсотків сімейного бюджету. І хоча досі існує різниця між зарплатою жінок та чоловіків на користь останніх, приблизно тридцять відсотків американок заробляють більше за своїх чоловіків. Це та безробіття, яке вище саме поміж чоловіків, призвели до соціальних змін. Останнім часом все більше американців перебирають на себе догляд за дитиною, розповідає Тетяна Ворожко.
Луна проводить багато часу зі своїм батьком. Дейв Бенджой за професією веб-розробник і працює з дому. Як і чимало чоловіків сьогодні, Дейв доглядає дитину, поки дружина на роботі.
My wife's working more than I am, and I feel lucky.
Моя дружина більше працює, ніж я.
<laughs> I mean, because it's such a, it's such a, I don't know, it's such a gift, like when she was a year old, like she is now, sixteen months.
Я вважаю, мені пощастило. Це як подарунок. І хоча моя донька не пам'ятатиме, що вона робила, їй лише шістнадцять місяців, у нас сьогодні особливий зв'язок.
But like, I'm still connecting with her in a way that it's irreplaceable.
Фахівці називають це новим батьківством. Досить поширена у США тенденція, коли чоловіки залишаються вдома виховувати дітей. У Нью-Йорку вже навіть створили групи для молодих і майбутніх татусів. Збираються вони раз на місяць.
А як вона сидить?
Ось так, нехай звісить ноги, і головне, щоб у неї було багато вільного місця. Це все.
Один з ініціаторів створення цієї групи – Ленс Саммерфільд. Він розповів, що чоловіки приходять поділитися своїм досвідом зміни підгузників і годування з пляшечки.
For dads
Майбутнім татусям додає упевненості спілкування з вже досвідченими і упевненими у собі батьками та їх малюками. Вони можуть обмінятися досвідом, поділитися навиками і, виходячи звідси, сказати: «Я не зламаю свою дитину».
All across the world, men are becoming more engaged as fathers, more active as fathers.
У всьому світі чоловіки все активніше залучаються до виховання дітей.
Майкл Кімель, соціолог в університеті Стоні Брук, каже, що тенденція догляду за дітьми особливо поширена серед молодого покоління.
It's true in Japan, in Singapore, in Australia.
Це відбувається у Японії, Сінгапурі, Австралії. Чоловіки все більше зацікавлені бути добрими татами. А також у цих країнах уряд підтримує родини, які балансують свій час між роботою та сім'ями.
Watching the, like her consciousness come from, like, like the communication come from nothing.
Спостерігати за становленням свідомості доньки, за розвитком мови, який нібито виникає з нічого, якийсь спалах тут і там, і раптом вона вимовляє нове слово, увесь цей досвід приголомшує.
Just a, and a little spark here and there, and then she understands words, and then she says words. Just the, the whole experience is so overwhelming.
Я можу думати про це весь день.
I could spend all day thinking about it.
Виховання маленьких дітей комусь з чоловіків може здатися нудною та невдячною справою, але не для малюків. Дослідження показує, що діти, до виховання яких активно залучаються чоловіки, є щасливішими та здоровішими за тих, що ростуть в родинах, де турбота про дитину виключно жіноча справа. Тетяна Ворожко, Голос Америки.
Як мінімум чотири тисячі років до нашої ери у Древньому Єгипті люди вже грали в камінчики. Це, мабуть, чи не найдревніша гра, варіанти якої існують у різних культурах. У Сполучених Штатах грою в камінчики захоплювали ще індіанці, а в часи освоєння Америки це була улюблена гра як дітей, так і дорослих. У наш час камінчики давно витіснили сучасні розваги, однак є люди, які бережуть і передають традицію. Особливо популярною гра залишається у штатах Кентуккі та Теннессі, продовжує Наталя Леонова.
Теплий суботній ранок у містечку Етуаль. Невеличка група людей зібралась подивитись на гру в камінчики. Гральним майданчиком служить старий шмат килимового покриття довжиною шість метрів. Дві команди з двох гравців грають у гру квадрат Теннессі. Стоячи на всіх чотирьох, гравці з величезною силою жбурляють камінчики розміром з виноградину. Завдання – вибити дев'ять великих камінців за межі квадрата. Бак Гучинс каже, що майданчиків для цієї гри залишилось зовсім небагато.
The old timers before me were playing in their backyards here, I know sixty years ago.
Раніше, шістдесят років тому, у квадрат грали у власних подвір'ях. Тепер тут ми граємо у різні ігри, але квадрат має історію.
We played different games, but this game here we're playing today, it's, it came up in the thirties.
Він з'явився в тридцятих роках.
Більшість гравців – чоловіки поважного віку. Багатьом з них по сімдесят-вісімдесят років. Деякі побоюються, що гра може зникнути. Але Брайан Черрі робить все, щоб цього не сталося. Він пропагує гру серед молодого покоління, тренуючи команди у середніх школах.
Більшість дітей починають грати років у десять. До чотирнадцяти у них розвивається власний стиль та з'являється справжня сила, а відтак народжується і захоплення.
Адміністрація національного парку Стендінг Стоун також допомагає зберегти традиції гри в камінці. Вже понад тридцять років парк спонсорує проведення національного чемпіонату одного з різновидів гри під назвою Ролі Гоул.
If you consider marble games
Якщо порівнювати ігри в камінці з шахами та шашками, то Роллі Гоул – це як шахи, решта шашки. Тут стратегія на першому місці. Вам не лише треба влучити, всі рухи треба чітко розрахувати.
Хороший гравець може кинути камінець з величезною силою. Більшість серйозних гравців роблять власні камінці. Тімоті Волден виготовляє свої з місцевої породи молочного кварцу.
Pick it up out of a creek.
Я знаходжу їх у місцях, де колись була вода, біля висохлих озер, у піщаних намивах біля річок. Спочатку опилюєш такий камінець до меншого розміру, а потім відточуєш так, щоб кути були майже круглими.
Навички виготовлення і вміння грати у камінці з'являються не раптово. Вони потребують часу та відданості. І прикро, якщо ці навички, каже Шон Г'юз, будуть втрачені. Наталія Леонова, Голос Америки.
Це була наша остання на сьогодні розповідь. Дякуємо за ваш час і сподіваємось на вашу увагу рівно за тиждень, коли вийде в ефір чергове «Вікно в Америку». Успіхів вам, до побачення!